Всім привіт! З вами Buck Adamson, і сьогодні ми проведемо огляд iPad три шістдесят чотири гігабайти. Ну, трохи погано видно. Зараз ми його включимо. Кнопка включення. Ось тут що у нас є? У нас є передня камера. Ось у нас включається. І що ми бачимо? Ми бачимо символ Android. І запускається у нас так само він. Ну, це ну, треба буде трошки почекати. Ну, а поки що роздивимось його. Ззаді у нас по стандарту яблучко, динамік, ну, от сама назва його. Тут написи. Тут у нас мікрофон. Де він? Ось мікрофон. ю ес бі вихід. О, ось він вже у нас запустився. Ось такий у нас. Розблокуємо його. Ну, тут вже є встановлено декілька програм. І як бачимо, він у нас працює на системі Android. Зараз подивимось, яка це версія Android. Налаштування. Так, тут у нас Wi-Fi. Так, про пристрій. І ось ми бачимо версія Android чотири нуль чотири. Так, повернемось. Ну, ось передня камера. Ось передня камера. Ну, я би сказав, що це досить нормальний планшет, як для китайського. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Buck Adamson. До побачення.